Ну і стандартна ситуація в Дубаї. Я з тими штанами знялася в одній рекламі і чекала дуже довго на цей ліфт, щоб спуститися з 153-го поверху. Зараз я в Дубай молі, а наступна зйомка в мене в Mall of Emirates. Дивіться, я біжу як сумасшедша. Просто тому, що мені треба там бути за 10 хвилин, це нереально. Це нереально. Я ненавиджу запізнюватися, але в даному випадку варіантів немає. Скажу, просто я довго чекала на ліфт. Ну, я вам скажу, це такий закон. Коли всі зйомки, я далі з штанами, всі зйомки в один день. Тобто я вже пробігла цілий Дубай Мол і прибігла в Mall of the Emirates. Так, хто знає, біжу, боже, 5 хвилин маю. Ну, щоб ви розуміли, це раніше був мій стандартний ритм життя. Коли ми тут з Андрієм жили, отак от я ганяла, як сумасшедша, кожен день по 2-3 роботи. Так що згадала, як це.
Will we stay the same? Do you know what love is? Do you know what love is like?